Курячі нагетси з назвою мясоалігатора. Дуже легко готуються, їх приготувати зможе навіть дитина. Таке м'ясо можна приготувати як до обіду чи вечері, так і до святкового столу. Куряче філе нарізаю шматочками товщиною до пів сантиметра. Додаю декілька зубчиків чеснику, щоб м'ясо було гостреньке. Додаю соєвого соусу стільки, щоб м'ясо було повністю у нього занурене. Спробуйте соєвий соус на смак. Якщо він солоний, тоді сіль додавати не потрібно. Якщо мало солоний, тоді додайте трішки солі. У мене соус мало солоний. М'ясо перемішую та відправляю маринуватися до холодильника як мінімум на дві години. Краще на ніч. Ставлю сковорідку на вогонь та додаю соняшникову олію. Коли сковорідка та олія нагрілися, макаю м'ясо у панірувальні сухарі та обсмажую до золотистої скоринки протягом декількох хвилин на середньому вогні. Ну от і все. М'ясо алігатора готове. Нічого складного у його приготуванні немає. Смачного!